Продовжуємо цикл відео на тему управління будівельним проєктом. У цьому відео ми розглянемо тему завдання проєкту. А я вас попрошу підписатися, поставити лайк та прокоментувати. Це допоможе у поширенні контенту. Завдання проєкту – це докладний перелік усіх конкретних дій, кроків і етапів, які необхідно виконати для досягнення мети проєкту. Це документована програма дій, яка надає структуру та систематизацію усій проєктній діяльності. Розгорнуте тлумачення цього тезису включає наступні аспекти. Деталізація цілей. Завдання проєкту докладно розкривають і конкретизують цілі проєкту, визначені в меті. Вони дозволяють розчленувати загальну мету на більш малі кроки, які можна виконувати послідовно. Часовий графік. Завдання пов'язані з часовим графіком, який визначає, коли кожне завдання має бути виконане. Це допомагає встановити терміни та дедлайни для кожного кроку проекту і уникнути затримок. Ресурси та бюджет. Завдання проекту також включають в себе розподіл ресурсів, включаючи фінансові, людські та матеріальні ресурси. Вони вказують, які ресурси необхідні для виконання кожного завдання. Відповідальність. Кожне завдання має бути призначене конкретній відповідальній особі або команді, яка відповідає за його виконання. Це визначає, хто саме повинен бути включений у виконання кожного завдання. Послідовність і залежності. Завдання проекту можуть мати послідовність і залежності між собою. Деякі завдання можуть бути виконані паралельно, тоді як інші можуть вимагати попереднього завершення певних етапів. Моніторинг та контроль. Завдання також включають в себе систему моніторингу і контролю за виконанням проекту. Це включає в себе перевірку відповідності робіт плану та вчасну корекцію, якщо виникають зміни або затримки.
Завдання проекту є інструментом, який допомагає розчленувати складну мету на менші, керовані етапи, що робить виконання проекту більш керованим та ефективним. Вони дозволяють всім учасникам проекту розуміти свої ролі та внести свій вклад у досягнення загальної мети.